Всім привіт, дивіться. Сашко, Вадим. Приїхали на барахолку, город Любін. Пошли подивимось, що продається. Лайк, підписка, Сашкові хоча б у нього шля...
Конечно. Де твоя, блядь, шляпа та сомбреро?
А, сомбреро, сомбреро, я ж Ларісі подарив.
У мене в машині.
Все, ми пішли. Город Любін, не Люблін, а Любін, бо там спрашивали, де, де, де в Любліні така барахолка? В Любіні. Все, ми газуємо, зараз все буде. Ти шапка красива, тобі ж коментарі напишуть.
Конечно.
Хитрий волиняка в шапки напишуть. А Сашко сказав, що це на мене сказали так, погані слова.
Ну, що то таке? Конечно, прийшли на базар, спитали, каже, де той хитрий волиняка? <laughs>
А поки ми йдемо, Сашко вже той велик продав, що я вам показував тому.
Да.
За сто п'ятдесят злотих, да?
сто сорок, торгувався капець зі мною.
сто сорок. сто сорок злотих уже. Він все з нього познімав, одна рама осталась.
Що, чесно? Ні, не рама, велик нормальний, чіткий. Ну, велик, блін, тайванський, ё-моё. Короче, дело заключалось, знаєте, приїжджає машини, міряють толщиномером, там лакокрасочне, угадайте, чим він міряє. Він сказав, що рама не алюмінієва, витягнув неодимовий магніт і почав раму прилажувати, я був в шоці.
Велоподборщик до нього приїхав, попав на велоподборщика.
Да, діло.
Спрашивали, як пройти на барахолку, пошли, я вам покажу. Тут є знаки спеціально, щоб не потерятися. От, от цього знака. Покажи їм, Сашко, цей знак. От цей знак. От, от знака, бачите.
Угу.
Проходите трошки вперед, і там уже вход, буквально тридцять метрів от цього іменно знака. По-другому не можна сюди зайти на барахолку, щоб ви знали. А ну-ка, дивіться, що тут происходит. Опять інструмента куча. Тут даже вам його провірять, включать, якщо що, зарядять. Все тут чітко, генератори є. Автоматів ящики.
Як не зарядять, то хіба в голову зарядять, як не робочий.
<laughs> Или пінка дадуть під сраку. Е, также, также йдемо дивитися інструментів, до велосипедів всяких запчастей, ключі розводні, трубні, струбцини. От дивіться, скільки всього інтересного. От якась плашка якась така, я не знаю, універсальна. Щось потужне, ні, наверное, просто плашка з держателем таким інтересним. Рулі. Ідемо потихеньку далі, рами, велосипеди. Тобі велик не надо, Сашко? Ну глянь.
Не знаю.
Ти подивись, що тут робиться. Кухонна утварь, кофеварки, чайники. Ну, вон, подивіться, гори обуві. А ще навіть така мебель є.
Чи?
Я боюсь представити, який год ці меблі.
Може купити магніт, буде теж велоподборщиком. Ще знімали, як Кеннеді вбили.
<laughs> Да, у мене є десь така дома, будемо продавати завтра, кстати. Легенько олов'яні кришечки. Такі от штучки. А та її весу тут півтора кілограма, я думаю, вона важка. Опять же інструменти, ящики, крепежі якісь. А от таке б я собі купив би, наверное, ну зараз треба походити. А може і не буду купляти, бо потім, якщо тікати де-небудь їхати, то. Ну, в общем, щоб його потім опять не продавати в три рази. Шнурочки для ключиків в мене є. Таке, звісно, подивіться, яка машинка класна. А ну, пошли глянемо. Отак от вона виглядає, одна, друга печатна машинка. Старовинні, якийсь ще проігруватель пластиночок. Щось в коробках, навіть якщо в коробках, це значить вже дорого.
Резина, диски, рейки, да, якісь стоїчки.
О, електрична ця.
Хто?
Ну, такий як в мене усилитель.
Тут, тут чисто машину хто чиюсь розібрали і продають. Ой, резини просто хватає. Дивіться, який мотор. Наверно, з мопеда Карпати, тільки з польського з якогось. Да, йому вже, наверно, год п'ятдесят. Картини, моторчики, щотки. Я не знаю, ну настояща барахолка, все, що хоч, зарядні. Колонки здорові, а сундук який гарний. А ось така гармонь, мік- мікрогармошка. А ну, Сашко, будеш грати? А ну, потяни, будь... заіграєш чи ні?
Воно заберу.
Мені ж інтересно. Зараз буде ігра, я вам поки покажу, Сашко там настраює.
Буду рвати гармонь.
Рва- <laughs> Рвать міха зараз буде. <laughs> Давай твою шапку візьмемо, підемо собирати мелочь, чуєш, по базарі. двісті злотих.
Конер. Не гоні.
Прикиньте. Класно.
Ну.
Бандура ще є, скрипний ключ, я бачу, і но- ноти.
Вуса запустити.
Надо по нотам буде грати. Ти прикинь?
Як це називається?
А. Такі от якісь статуї дерев'яні. Шлемів хватає. Наушнички. Будемо спрашивати те, що нас інтересує.
Шляпу.
Ох ти! Як вам такий от уровень? Я думаю, мені підходить, по-моєму, красива шляпа. Тепер точно <laughs> інспектор Вуді буду.
Значок шерифа.
Отак вообще чітко. Отакого інструмента, там зараз далі теж стоечка. Там мене. А? Я думаю, ну спроси, зараз буде сто злотих. І велосипедики такі. Буде вам, наверное, великий обзор на барахолку, а може даже буде з двох частей. Я ж балони, кирки всякі, топорики, ну є все. Для велосипедів держателі, газонокосілки ручні. Та й не ручні, ви ж бачите самі. Пружини, о, конкуренція бачу, бо ми теж таке продавали. Такі грабельки. Даже ботинки є. А от такого даже не бачив, з колесиками, гамачки, щоб лежать. Цей раз мангалів багато всяких прикольних. Самодільні, нет, нержавеечка. О, колесики, да?
Це до Сереги надо. Е, палець.
Як палець. Ну да.
Даже товщий.
Вона лиса. На доставку на такому ух.
Кутасовий.
Ось цю тачку тільки що за сто злотих продали, сказали. Прикольно. Штілівські бензопилочки. Рез- Такі от бензорези. А? Ключі розводні или БМК в народі. Це не вам видно. тридцять два така струбцинка. Сантиметрів, наверное, дванадцять. Завісики двадцять сім. Ну, це я вже вам колись показував, съёмнички класні. Оце прикольний, сто п'ятнадцять, потужний. Ось такі от стяжечки. Ідемо далі, шістдесят п'ять. Держачки вон тринадцять, п'ятнадцять, чотирнадцять. Ну, в общем, там сто шістдесят гривень, вентилятор сорок п'ять, а цей не видно.
Велосипедів тисяча сто велик. Да, отакий от, зараз, секунду, тисяча сто.
дев'ятсот.
Тут трошки невдобно, бо міста мало. тисяча сто, дев'ятсот велик такий стоїть.
Півтора.
дев'ятсот злотих, злотих, я не знаю, на чотири ділить примерно, да? Чи на скільки там, Сашко, на три, цей скільки?
Долар три шість зараз.
Пів, півторушка, а, долар три і шість. На три і шість, значить, діліть, і буде вам тисяча чотириста, да? Ну да, такий от велик. Цей, естественно, чуть получше, тисяча сімсот красивий. Е, такий дракон. Давайте глянемо. тисяча сто. Е, отакий от красавчик, тисяча двісті. Ну, триста доларів плюс-мінус, там триста двадцять. Такий от велосипед. Скажете, далі відходить, тут просто нема, ззаді там теж все заставлено, повірте мені на слово. Півторушечка. Отакий от красивий. О, бензопилу заводять. тисяча триста злотих такий от величок. Цей у нас, цей у нас, цей двушка, да, наверное, тисяча сімсот.
Який джамп.
Почти вгадав.
Це і
Щас, щас, щас. Секунду, Сашко, вже біжу. тисяча двісті. От класно, коли ціни є. Ну, от нікого не, не задовбуєш, прийшов, подивився. Щас ще цей глянем. дві тисячі двісті. Такий от апарат. дві тисячі двісті, цей тисяча сто поменший. Конвой. А що там є? Оцей велик?
Яка ціна?
Тобі інтересно? Щас. А ну, то це хороший, він такий на доставку.
Джамп. Ну це все це самої фірми.
Ага.
Дві шпиці кріпкі йдуть.
А самокат є ціна? Немає на самокаті.
Не знаю.
Е, ах, да, ще є детські велики. сімсот. Маленький. Цей теж, мабуть, так десь більше. шістсот п'ятдесят даже. О, хороша ціна. От шістсот. А, нові велики шістсот п'ятдесят, шістсот п'ятдесят. Ну, може, ним приїхали по, по пару цих кілометрів шістсот п'ятдесят і цей. А от такий от, що у нас работає в суботу, поэтому приїжджайте в суботу з утречка пораньше. Вона тут одна, ця барахолка, дев'ятсот, город Любін, Любін, дев'ятсот. А ще вам оці покажу велосипеди. Якраз зараз сезон, може, вам буде інтересно. Тільки ціни немає, от курче. А ну, отакий. Ень, не бачу. тисяча три двісті, ого. А, це вже електро пішли, все, пардон, тепер понятно. Такий от апарат.
Деда, по чому та труба стоїть?
три двісті, тисяча триста.
Аж ради інтересу.
А, та труба, тисяча триста.
Ну.
А цей скільки? тисяча сто. Оцей тисяча сто написано. Так що це не примерно вам великі ясні.
Ломка що?
Сашко все дивиться, дивиться. Що ти скажеш, як ти барахолка?
Нормально.
Непогано.
Ну,
Е, газові такі от печки, погружні насоси, така якась блинчики, наверное, делать. Да? Ну да, печка.
ні, це круг.
Круг?
Ну.
На, на здоровий блинчик, я дивлюсь, все. Ну, я б делал бы, по крайней мере, ящики для инструмента. Таке часто на приемке есть.
Є до барабанів чи до цих до тарілок, по-моєму, эти нажимаються.
Сидиш і так і давай.
О, <laughs> прикольно, по стінки сусідам можна стукати, якщо баловані, да? Що, механізм?
Можна тут щось приліпити і так стоїть.
І Гагаріну стукать, щось приліпити і Гагаріну постукать, да.
Колбу.
Шнек, шнек именно вкрутить йому і стукать до сюди. І він, кстати, давно щось не пише, десь пропав наш фаворит. Крокодил висох, як вобла. Щось не вийшло. Палки. Отакі от я палки на прийомки бачив, а не взяв для ходьби, поняв? Оці от. Вон якийсь петушок. Тобі не треба петушки?
Ні.
Не треба. А це що за дракони, подиви які. Баба Яга. В натурі похоже на Бабу Ягу. Кьорхер. А тут такі всякі. Дивіться, які механізми. Часики. От старинних часів. Таке щось. Тремпеля латуні.
Серебра нема?
Та вряд ли тут яке серебро не. Олово, да. Серебро не. Сомневаюся, що тут було серебро, тут вже тридцять раз.
Ну, королева.
А?
Королева, да?
Королева Анна. Не знаю. Красива пепельница. Тобі надо? Можеш спросити, скільки стоїть, можеш взяти. Такий чумайдан, телефон Samsung, телевізори. А ще от такі часики, генератори. Ну, я кажу, все, що хочеш. Даже Сашко от вам є. Він теж ходить, він, у нього руки чешуться щось продати или купити. Ролики, сидіння, автокресла, ну, да. Тележки. Опять велосипед. Велосипедів тут я не знаю, тут які хоч. Е, Ціну я на нього не буду спрашивати.
Це не мотор, колесо.
Не мотор колесо.
Не, о, в педалях.
Ну да, там же мотор десь стоїть. Ну, це хороший апарат. І опять генератор, та що ж таке? Пошли сюди. А от такі штучки, лампочки, столики, вінтажні, старенькі. Це якесь сидіння. Косілка до мотоблока, да, Сашко? До мотоблока?
А.
Машинка для дітей красива. Ну, це виглядає дорого. Це не бабушкин варіант. У вас все бабушкині, ви з мого смієтесь, велика, ладно.
Да.
Я вже привик. Ну, це хороший. Или ще вот такі от.
Ну, яка сидушка интересная.
Сидушка.
Ну, типа, понял це.
Це ж понавидумують, лишь бы потом ти этот, то, то труба тридцять вісім.
Так це куча денег стоїть.
Да, там, наверное, сама та труба стоїть, як мій велосипед. Гігант, стоїчки.
Гант, воно считає.
Гант, а, гант. Или отакий, ну це якийсь старий, бач, акумулятор старого якогось образца.
До речі, той, що ти туди на металомі показував колись раму, да?
Ну,
Я ж її забрав, я склав, типу, я ним катаюся.
ну вот.
Тепер.
Тут пішли железячки, е, всякі дверки, ну там толщина три сантиметра. Це хтось з дому виніс інструменти. Мотор-редуктор. Оце от була моя стихія. Ах, як вспомню, обидно. Ну нічого. Надіюсь, колись все ще наладиться, будемо ще продавати легко. Лампочки якісь. З цієї сторони теж от всякі прикольчики. Може щось побачити інтересне. А ще такі от тисочки є красиві, маленькі.
Бля, гаряче.
<laughs> Ти похожий на Ганса.
На. Пече?
Та гаряча. Бичочки плавають, красні рибки, да, це й того разу не теж були, тільки було менше.
Оце ті, що коло фонтанів у нас.
Красиві значки. Який тобі треба значок? Чемпіона. Всякі фігурочки з дерева. Ні, ну це не серебро, може посеребрення, да. Вилка яка здорова.
Приставка Sony, да?
Регістратори.
А, не, не Sony.
Часики. Часики.
Ні, ну, понятно.
По двадцять злотих регістратори вам.
Що було за фотоапарат?
А такий скільки стоїть? Зеніт сто злотих.
сто злотых.
Це не ті, що дорогі об'єктиви, ні? Не вони?
То...
А ні?
Объектив стоит, а кому это телефон нужно, только объектив.
О! То можна?
А що ти?
Можно, конечно.
Оці от я бачу хороші.
То для V I P.
Клієнт, <laughs> да. Це, мабуть, позолота, чувствую.
Якісь старі. О, Омега.
Вадим, ховай. Така косілочка, мотоблочок хороший, маленький, новий. І все є. Тільки приїжджай і шукай. Работа тільки в суботу, да? Работа тільки в суботу, сказали, з семи утра примерно до часу дня. Кстати, там, де я вам часи показував, сорок злотих стоїть містове. сорок злотих. Ну, що показувати, якщо ну, просто глаза розбігаються. Я не знаю, правда, що мені треба, я ходю дивлюсь тільки.
Ну, газова плита.
Ех, газова плита, я таку десь теж бачив, а там, кстати, на прийомці біля тебе, там вон десять щось написано. То, наверное, десять літрів. Или така вон печка здоровезна.
Вони ковбойські продають.
десять злотих, шляпи ковбойські продають даже. Е, а мені треба такі, наверное, мішочки. У мене там ще є, хай другі купляють, що я самий, самий Вася чи що. І такий котілок. Миска дев'ять, лійка два п'ятдесят, триста десять, така от. сорок вісім вольт акумуляторна, з акумулятором. Скільки стоїть?
чотириста п'ятдесят.
чотириста п'ятдесят, нормально. М, дивіться, тріщотки які.
Да, чотириста п'ятдесят.
Ну, здоровий.
Бери, бери цим.
Тяжелый.
Вадим купив магнітик, він каже, що ходить і витягує, поки люди не бачать ці железяки. <laughs> Карман слажує компресор. О, <laughs> і витягує їх. Ну, тому що отак от. Зачем, каже, куплять? Зачем платить більше? Е, Значить, семечка мілка. два і вісім кілограм. Я думаю, в мене фермери дивляться, так що, пожалуйста. Е, двадцять злотих кілограм, це якийсь оздобний. Не знаю, що таке оздобний. два кілограми, п'ять злотих кілограм. А, це, мабуть, за кульок, да? Ну да. Отакі ціни на насіння. Пишіть, що там у вас по ценам, хто там що здає, хто там що косе. Фотоапарати. А ну-ка, дивіться, біноклі.
А що будемо дивитися? Що будемо купляти? Що ви роздивляєтесь?
Знаю.
От хороший. А, оці? Бери, будеш знімати шоци на YouTube, или отой он хороший, що ж <laughs> YouTube вести. <laughs> Так тобі йде. Е, е, е. А тільки цен немає, да? Є ціни. Вот фотик. Фет п'ять сімдесят злотих. двісті злотих. Ого. Sony Cybershot сто сімдесят злотих такий. двісті. Той не бачу. Не бачу. сімдесят. Хороша ціна. А оце ж таке. Ти подивись. Хорошенький. Такий. сімдесят п'ять. М- монокуляр сто сімдесят. Ну, це не побачили, той, той щось дорого. Отак от. І камера яка красива. Дрон є. двісті п'ятдесят, п'ятдесят. Ви будете спрашивать, які ціни. Тут теж є п'ятдесят. Прикольний. два за вісімдесят велика. О, хороша цена с двадцать долларов два велика. Александр, надо брать. Пошли, сейчас с кем покажу. Вот такі вот красиві наковальня з рельси, така наковальня. Не, ну тисочки, да. Все, що я люблю, железяка, як я люблю. А вот таку от штуку бачили. Ти подивись, яка красива. Вот такий утюг, я не знаю, це які раніше були жінки потужні, ну важкий, ти що. У мене аж вени повилазили на сраці.
Це не Ашан байк.
Гітара. Це даже. Я, конечно, не гітараст, но до всього. Десь скільки тут, то що так багато струн. А велика такий. Листя роздувати или бризкать можна, кропить Колорадо. Тиски. Сейчас глянем. Сейчас, сейчас. сорок п'ять, сорок п'ять, що сорок п'ять, не пойму. Що, що за сорок п'ять? То явно не ціна сорок п'ять. Коньок-горбуньок?
Ні, вот.
Гармонь?
Будеш як цей, е, ну.
Акордіон. Тут, тут же цілий акордіон, ти що?
Поворот.
Ні, тут, конечно, і магнітофонів дивіться скільки. Усилителі всякі. Люди ходять, розгрібають все. Мені дуже нравится. Или отакі ще велики. Сервант. Це як це як, швед, як, як воно називається? Олександр? двісті злотих. Сервант. Сервіз, як це називається?
Тримо. А, ні, не тримо.
Е, В народі як воно називалось? Не помниш?
Серван.
двісті п'ятдесят злотих, чотири колеса.
Трильяж.
Т- Трильяж чи грильяж. Щас, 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 бо люди йдуть. А тут ще дивіться, яка красота є. Така і така. О, клас. Дивіться, які голуби продаються.
Ціна суп.
Ціна суп, да, ці чисто бульйон.
Вон де домінірує коричневий. А диви, якийсь здоровий. Вони те бояться, я їх теж боюсь. Маленькі, красиві.
Ja nieraz sam przerzucę.
А тут ще от дивіться. А ці.
Тут штана, бачиш, ноги?
Що що?
Ноги двійки.
Ноги волосаті.
Ну?
Ага, в того ноги волосаті. Ще навіть бірочки є. Гулька, що вам? От, от, откривай клітку, я зніму відео. <laughs> Як тебе бить будуть.
Ага.
Всім пока. Скоро побачимося.
Ага.
Сашко завтра каже, на барахолку їдемо, просто будемо рвати нашу барахолку. Він аж возбудився тут на всі ці предмети. <laughs>